Так, народу, усім привіт! І нас кинуло на саппорта. Давайте Люкс зіграємо. Чого ні? Ну, типу, Люкс гарний персонаж, мені подобається.
Let's light it up.
Евелін, Еш, Йоно, Мальфіт. У нас хороша команда. Якщо люди ще й гарно грають на своїх персонажах, це не повинно бути чимось важким для нас. Але ж ви знаєте, завжди буває все не так, як хочеться. Віримо в краще. Віримо в краще, чекаємо, поки інша команда вибере. До речі, що там у Люкс зі скінами? Мені здається, Люкс одна із небагатьох персонажей, в кого дуже багато скінів. Ну, прям дуже багато. Так. Чекаємо. Вантажиться і побігли. Зараз подивимось, ем... що там в опонентів, що вони собі набрали в команду. Я дуже сподіваюся, що <laughs> вони погано грають і е, нічого такого страшного, але зараз дізнаємось. Гарен, Бренд, Кеннон, Езріаль, Ксінджао, в них теж дуже гарна команда насправді, але мілішник, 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 тому, можливо, нам буде простіше. Якщо Мальфіт буде влітати в Кеннона, то, в принципі, Еш повинна вбивати Кеннона. І, мабуть, повинна вбивати Бренда. А всі інші, ну, мабуть, не така велика загроза для нас, але подивимось. Е, лише той факт, що Кеннон, е, ой, Ксінджао це саппорт у них, але він повинен йти в ліс. Ну, можливо, вони помінялися.
Welcome to Wild Rift.
Таке теж може бути, нічого дивного. Подивимось.
Demacia must lead by example.
Головне, щоб Еш добре грала, тому що, ну, ви розумієте, це завжди велика проблема, коли А Д К, ну, просто не хоче нічого робити і незрозуміло, чим займається.
Minions have spawned.
<clears throat> Мальфіт на центрі, оце вже таке собі. Але все одно будемо вірити в краще. Давай. Головне розкачати Евелін, щоб вона ходила Езріаля, вбивала, Кеннона, можливо, вбивала, і все чудово буде.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Пу. І я побіг собі далі. Ну, чого ти помираєш вже? Що тобі?
Irrational want to kill me?
Спокійно не билися кріпи? Нащо воно тобі треба?
Lighting the way.
Ех. Втік таки. Ну, розбивай, я не буду хилятися на першому рівні, немає сенсу. шістдесят здоров'я, то таке. Що хиляв, що не хиляв. А, Бренд пробіг. Ех ти ж.
If you can smile, you can be the light.
Я навіть не знаю. Ну, мабуть, третє візьму. Мабуть, візьму третє, тому що... Тому що інакше ніяк. Ну, трохи їх зачепили, вже непогано. <laughs> Ну, добре, давайте я трохи підхиляю.
Everywhere I go, the light follows.
Бо щось тобі дістається. Чомусь Езреаль так багато навалює.
First blood. Enemy slain.
First Blood непогано.
I'll protect you.
Ну, давай, давай, давай його доб'ємо.
You have slain an enemy.
<laughs> Це ж добре.
The light will guide you, even now.
Ну, чудово. Ми непогано так зіграли.
Burn away the shadows.
Але все одно його зачепив. У мене мани немає, тому я, мабуть, ретріт. А, ти, якщо хочеш, еш, там залишайся, я полетів. Я тобі пікнув, тому не жалійся, якщо тебе вб'ють. Давайте.
Into battle with hearts aglow.
Нам би капелюха купити, і взагалі чудово все буде. Я розумію, що на саппортах чудово брати якісь там предмети для саппортів, але це якщо у вас командна гра. Якщо ви граєте з рандомами, то краще взяти щось на мага і вносити damage, тому що це більше користі принесе команді, ніж те, що ви будете там дуже круто саппортити.
Keep believing.
Воно нікому взагалі не буде потрібно, тому що ви, по суті, будете самі бігати. А, тому тут все залежить від ситуації, дуже сильно залежить від ситуації.
Ally slain.
Добиваємо!
You have slain an enemy.
Непогано, непогано.
Enemy slain.
Та я не знаю, десь там. Просто вистрілив, щоб подивитися.
We can do this.
Нам, а так. Евелін зараз може померти. Евелін, Евелін. Що ж ти там? Та тікай, на ульті втічи через стінку, та й все, молодець. Втекла. <laughs> Так, відчепись від Езреаля.
Ooh, I've never been here before.
Я хотів натиснути, щоб йому damage нанісся, але вийшло не так, як хотілося.
Ally slain.
Але він все ж таки її добив. Ну, що ж ти будеш робити?
Middle turret is under attack.
The World has seen enough darkness.
Бренд завжди стоїть. Бренд, бренд, ти такий бренд. Мана закінчується. До побачення.
Enemy slain.
Бум.
You are on a killing spree.
Що ж, добили. <laughs> Та не біжи від мене, я ж тебе похиляти хочу.
Pushing my limits. Even now.
Бо зараз хтось вискочить з кущів і все, і до побачення. Теж мені А Д К такі А Д К. Ох, що з них узяти? Добре, маску, мабуть, треба було купити, але я все ж таки вирішив, що палиця мені знадобиться більше. тринадцять секунд до дракона. Я щось не бачу Евелін в нас взагалі, і я не знаю, куди вона пішла і на що вона пішла, якщо зараз буде дракон. Щоб померти і віддати їм, ну, таке собі, якщо чесно. Вони пішли туди. І от головне питання, чи не б'ють вони дракона? Я дуже сподіваюся, що не б'ють. Фу. Трошки там позадав би усіх.
Enemy slain.
Можливо, Кеннона зараз б'ють, було б чудово.
Ally slain. Enemy slain.
Езріалю. Тут якби дракона б'ють. Дракона б'ють.
The enemy team has slain the dragon.
Ну, Еш, а де ти була? Еш, ну, ну серйозно, ну блін, ну Еш, ну як так, ну я ж просвічував. Я ж спеціально просвічував. Ой. Еш така Еш. Та блін, ну чого, от вже другий раз не так, як мені треба, воно спрацьовує.
You hate magic, you
Ну, взагалі не так.
Enemy killing spree.
Що, вона не влучила? Чи він е, втік через абілку? Блін, я не бачу, я його не зачепив, так? На, от зараз зачепив. Еш, ну, я розумію, що в мене є щит, але ж в міру. <laughs> Не це от. Та перестань. Я спеціально відійшов, щоб не наносити damage Еш.
Enemy slain.
Into battle with
Тому можна сказати, що він свою ульту просадив в нікуди, просто в нікуди.
Middle turret is under attack. Shut down.
А, він мене зупинив, прикиньте. Ну Еш, ну добий, ну, ну яка ж ти безтолкова.
You have been slain. Shut down.
Ой, просто жах. Який жах, Еш, ну що ж ти робиш? Ну вони ж там кілові, просто кілові. Він в кущах стоїть. Ну, Еш, ну що ти робиш? <laughs> Який жах.
I don't have dark secrets. I have bright
Який
First turret
ones.
жах. Це просто, ну я не знаю, як так можна.
destroyed.
О, це просто капець. На мене, блін, якби не накинули ту фігню, то було б чудово, але...
Killing spree.
Ну, я ультою не влучив, але я не бачив, куди стріляти.
Everywhere I go.
Я навмання вистрілив, просто щоб вистрілити. <clears throat> Тобто, частина того, що мене вбили на мені, звичайно, але сам факт.
Finish the fight.
Добрий день.
Home is where the
Просто
The enemy
spark is.
покошмарив його трохи.
team has slain the Rift Herald.
Ну, звичайно, тому що наша незрозуміла мадам, та що ти робиш?
Ally slain.
Ну ти хоч керуй своєю стрілою.
Enemy turret destroyed.
Ізріаль, до побачення.
Enemy slain.
Ну, блін, це був мій кіл. Ну так нечесно.
Double kill.
<laughs> Ну, хоч так, не підходь же.
Killing spree.
Не підходь.
Shine bright!
Так, ну чудово, можливо, трошки ще башті наваляємо.
Superior tactic is to never give up.
Я не думаю, що прям сильно, але трошечки наваляти зможемо.
Top turret is under attack.
Е, я знаю, що з новим апдейтом башти, здається, відновлювати здоров'я будуть, тому
Enemy turret destroyed.
I want to see everything.
е, це буде цікаво. Зараз телепортуємось, поки буду відхилятись, можна в Кеннона постріляти.
Top turret is under attack. Turret lost.
The world has seen enough darkness.
Ну, або не можна, бо він кудись дівся.
Any excuse to twirl my wand.
Enemy slain.
Я не знаю, я на центр побіжу, тому що мені здається важко.
Middle turret is under attack.
Shine with me.
Втік. Та куди ж ти побіг? Відбивай же, ну башту ж розносять. Ну, блін, ну що ж ви такі всі чудові.
You're already blind.
Ally slain.
Фу.
Rampage.
Капець.
Keep believing.
Я не знаю, як вони так, але, ну, ви бачите. <laughs> Ви самі бачите усе. Ходімо, ходімо, Мальфіте.
Attack this champion.
Еш, ти там помираєш уже? Не треба. Воно тобі точно не треба.
Everywhere I go, The light follows.
You have slain an enemy.
Езріалю, до побачення.
Rampage.
Чудово. <laughs> Дуже чудово. Наших немає, нема сенсу тут сидіти взагалі.
I only needed one.
Не знаю, може їхню пачку розвалити, щоб швидше було, але щось вони не підходять.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Що дуже дивно. Це їхня пачка. А ось вона пішла.
Enemy slain.
Просто це було дивно.
Ally slain.
Не встигнемо. А може і встигнемо, до речі.
Enemy turret destroyed.
Чудово. Відходимо, відходимо. Не, не, не треба оцього тобі. Дракона було б добре забрати.
Enemy slain.
Давайте атакувати дракона.
Attack the dragon.
Courage in the light. The world has seen enough darkness.
Евелін, що ти скажеш? Дракон гарна ідея.
On my way.
Quickly.
Так, Мальфіт там розбереться. Давайте на драконі зосередимося.
Top turret is under attack.
Бо червоний дракон нам точно знадобиться.
Your team has slain the dragon.
У.
You have slain an enemy.
А, він втік. Я полетів. Натиснемо, що я полетів, і давайте вперед.
Ally slain.
Я, мабуть, годинника візьму,
Enemy slain. Shut down.
Superior tactic is to never give up.
а там вже будемо дивитись по обставинам. Ну, тому що о, якщо ми виживемо у бійці, то це буде набагато краще, ніж якщо ми нанесемо демедж, але помремо. Тому не вистачає трошечки. Біжи в мою сторону.
Ally slain.
Home is where the spark is.
Ну, отже ж, Евелін, блін. Чого тебе заносить? Чого ти так довго там сидиш у них в кущах? Ну, серйозно, навіщо воно тобі треба було? Е, так, вони тут, вони тут.
Pushing my limits.
Я теж тут. Пум. Повинно було задамажити. Задамажило. <laughs> При... О, Гарен, добрий день. А Гарен вже від'їхав.
Enemy slain.
Мальфіте, ти такий швидкий. Ну чого ти?
Double kill. Enemy slain.
У. Ну, принаймні я в Езріаля влучив. Тому можна сказати, що це непогано було. У. Кеннона влучив.
If you can smile, you can see the light.
<laughs> Ну, це справді було весело.
But I can't stop smiling.
Мінус башта.
Enemy turret destroyed.
Ні-ні-ні, ні, ні, ну це, це серйозно.
Bottom turret is under attack.
Відходимо.
Turret lost.
Нема сенсу тут сидіти. У нас там знизу розвалюють, а ви сидите тут.
Engage.
Ну от навіщо?
Enemy slain.
Ну вони ж всі повернулися. Який сенс там помирати? Ну ніякого. От взагалі ніякого.
Ally slain.
А вони всі пішли і померли. <laughs> Ну, типу, блін, ну ви серйозно?
Lighting the way.
Ну це ж нелогічно було. Ну ви ж просто втрачаєте нашу перевагу, просто на нівець зводите. Ой, як я обожнюю таких гравців. От ми перемагаємо, ми зараз все зможемо. Це командна гра, не треба помирати. Не, ну от не треба. Евелін, ну я тобі не допоможу, якщо ти зараз помреш.
Superior tactic is to never give up.
До побачення. <laughs> Що ти хочеш, Гарене?
Enemy slain.
Ти думаєш, що тебе не бачили, чи що? Ніфіга собі ти живучий, серйозно.
Enemy slain. Killing spree.
Ну, він дуже живучий. Мені прям треба шапка. Бо без неї якось вони сильно навалюють. Я не знаю, вони на Шора можуть бити, вони десь так зникли несподівано.
I don't have dark secrets.
Я сходжу подивлюся, тому що якось це підозріло. Ні, Нашор собі стоїть. Дивно. Я б на їхньому місці з-під тишка побив би Нашора, тому що в нас не вардів, нічого немає взагалі, і в них були всі шанси. Зараз Гарен повернеться і вони наваляють нам. Оу-оу-оу, пінг, ти заспокоїшся? Бо щось ти дуже сильно так якось. А, так, що в нас?
The world has seen enough darkness.
Що ти хочеш? Ти хочеш бити Нашора? Ну, не можна бити Нашора, поки Гарен живий. Ну, от просто не можна. М-м, треба вбивати Гарена, а потім вже говорити про щось. А так, це дуже дурна ідея.
You are on a killing spree.
Ну, добре, ми в когось там влучили.
Rampage. Ally slain.
В Гарена не влучили. Тому тікаймо. <laughs> Евелін, що ти там забула? Поясни мені, що ти там забула?
Та ну ні. Я все розумію, але то дурня.
Enemy slain.
Ну, реально дурня.
If you can smile, you can be the light.
<laughs> Я б там би дуже погано себе почував би. Тому я вирішив не ризикувати. У мене мани немає. Ну, типу, немає мани, відходимо.
Home is where the spark is.
Ну, який сенс?
Unstoppable.
Ех, ну, добре, що ми трошки там наваляли, але я полетів.
Unstoppable.
Я пікнув, що я полетів. Тому
Killing spree.
We can do this.
просто налякали Кеннона.
Dominating.
<laughs>
Ace.
Башту, давайте башту.
Engage.
А, ну вони повертаються. А, Enemy Team Surrender.
Attack the dragon.
Ну, добре. <laughs> Так теж непогано. Це була <laughs> дуже весела гра, я відверто скажу.
Victory!
Я отримав масу зад-, я обожнюю грати за люкс. За неї завжди веселі ігри. Просто от реально один із кращих персонажів, якщо ви хочете фаново провести час. Мальфіт молодець, дуже молодець. Йону теж нормально зіграв. Еш, це просто, я не знаю, як в неї шість три, а, а що робила Евелін, то то взагалі жах. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, то задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.